Привіт, мене звати Юлія, я сертифікований health coach та спортивний дієтолог. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему того, як перестати переїдати. Насправді це дуже поширена така ситуація, коли ми не можемо зупинитися і переїдаємо будь-якою їжею, особливо якщо це стосується якихось смаколиків або якоїсь так званої некорисної їжі. Перше, що потрібно зробити, це з'ясувати причину переїдання. Їх може бути багато, може бути декілька одночасно, може бути якась одна основна, а деякі ті, які з'являються інколи. І тому треба з'ясувати, що саме провокує ваше переїдання. І так, перша причина, найпоширеніша, це те, що ми не їмо збалансовано вранці. Тобто багато хто з нас пропускає сніданок, обід, і потім ввечері дуже хочеться наїстися все, що ми бачимо, особливо щось смачне, щось не зовсім корисне, хрустке, смажене, жирне тощо. Це пояснюється тим, що ми не насичили організм з початку дня, саме тоді, коли нам потрібно було найбільше енергії, і потім ми вже ввечері надолужуємо те, що ми втратили вранці. Але, звичайно, що це має певні свої наслідки і в плані там небажаної ваги, і проблем зі здоров'ям, самопочуттям тощо. Тому потрібно дуже акцентувати свою увагу на тому, що ви їсте на початку дня. І перше, з чого почати, це сніданку. Збалансувати хоча б спочатку свій сніданок. Почати їсти, наприклад, на сніданок яйця, які є джерелом білку та жирів. Також почати їсти кашу, яка є складними вуглеводами, особливо якщо йдеться мова про каші, які потрібно варити. І в ідеалі там мають бути також овочі та ягоди, наприклад, можна також додати якихось фруктів. Тобто таким чином ви зможете збалансувати свій раціон і вже з початку дня налаштувати себе на таке своєрідне здорове харчування. Тобто, якщо підсумувати першу причину, це недостатнє харчування протягом дня і бажання надолужити ввечері. Саме тому, якщо ми нейтралізуємо цю причину, то вірогідність того, що ввечері доведеться переїдати або захочеться переїдати, вона буде набагато меншою, ніж якщо ми, наприклад, не поїмо зранку. Наступна причина – це заборона. Дуже часто продукти, які ми собі забороняємо, вважаємо, що вони не корисні або якось шкодять нашому здоров'ю, ми їх записуємо у такий лист некорисного, забороненого, і все, що заборонено, воно все найбільш бажане. Тому, коли вже така ситуація виникає, коли ми собі це дозволяємо, зупинитися надзвичайно важко. І що з цим робити? По-перше, перестати собі забороняти. Насправді немає їжі, яка не корисна.
Якщо ця їжа приносить вам задоволення, вона теж є корисною. І коли ви перестаєте собі забороняти її, вона вже не буде такою бажаною, і вірогідність того, що ви будете переїдати, дуже мізерна. І тут головне правило яке? Якщо ви хочете поїсти чогось, те, що там відноситься до категорії некорисного, потурбуйтесь про те, щоб попередні прийоми їжі у вас були збалансованими, або щоб наступні прийоми їжі були збалансованими. І тоді ось ці такі страви, які потрапляють в наш раціон, але не несуть якоїсь поживної сили, поживної користі, вони будуть просто як такий епізод того, що приносить нам задоволення. І нехай воно буде, не потрібно собі нічого забороняти. Тобто основне правило – це збалансувати основні прийоми їжі або зробити хоча б певну кількість таких раціонів і дозволяти собі те, що хочеться. Також багато хто вважає, що якщо з'їсти щось некорисне, то обов'язково треба урізати свій раціон протягом дня або знову сідати на якусь дієту. Насправді це так не працює. Якщо ви їсте некорисне, тобто не отримуєте для свого організму поживні речовини, потім ще урізаєте свій раціон, організм це сприймає так, як неначе голодування, і починає все накопичувати. Тобто така заборонена, як то кажуть, їжа, вона стає ще більш бажаною, організм все, що потрапляє до нього, намагається якимсь чином накопичити, і це не призводить до тих ефектів, які би хотілося. Тому насправді потрібно для того, щоб худнути, потрібно їсти. І особливо турбуватися про свій раціон в першій половині дня. Тобто, якщо ви поїсте збалансовано, те, про що я казала на початку, то потім вже цього бажання такого переїсти буде менше. І якщо вже так стало, що ви переїли, просто на наступний день вже зробіть так, щоб ваш раціон був більш-менш збалансованим та корисним для себе. Додайте більше, більше овочів, якихось цільнозернових каш. Ввечері з'їжте салат і якийсь білок у вигляді м'яса, риби або бобових. Якщо ви вже почали їсти щось некорисне, то по-справжньому отримайте від цього задоволення. Їжте дуже повільно, розтягуйте задоволення, фіксуйте, які смаки ви відчуваєте, які на смак, яка текстура цієї їжі. І коли приходить той момент, коли вам вже не так смачно, як було на початку. Саме це такий момент, коли варто зупинитися і не продовжувати їсти далі. Звичайно, що дуже важко зупинитися в перші рази, коли, наприклад, їси якісь заборонені для себе раніше продукти, але намагайтеся все-таки це зробити. І тут дуже гарно допомагає щоденник такого харчування, коли ви записуєте не просто, що ви з'їли, а записуєте свої емоції, чому я переїла, тому що забороняла, або тому що була сильно голодна, або є якийсь страх того, що наступного разу я забороню собі їсти цю їжу.
Тобто варто обов'язково записати причину для того, щоб наступного разу вже більш усвідомлено підходити до цього процесу. Тепер я розкажу, як все ж таки їсти повільно та усвідомлено. Ну, для цього мені допоможе в цьому ось такий кексик. Ось, і як же ж все-таки почати ось таку якусь їжу їсти з користю для себе, тому що вона також може приносити користь, якщо ви отримуєте від неї задоволення. Ну, для початку потрібно подивитися на їжу, яку ви їсте, як вона виглядає, подивитись текстуру. Ну, ось у мене вона переливається якимись різними кольорами, цей кексик. Ось закцентувати увагу, які тут кольори присутні, чому текстура нерівна. І вже потім приступати до самої їжі. Але спочатку можна, наприклад, ще й понюхати. Угу. Так, ну, запах мені подобається. Для себе можна також відмітити, чи подобається вам смак, запах, точніше не смак, а спочатку запах. І вже потім приступати безпосередньо до самої їжі. Також робити це дуже повільно. Відламати маленький шматочок, спробувати відчути, який смак, жувати повільно. Як відчувається цей продукт на зубах, що відчуває язик при цьому. Тобто максимально фіксувати всі відчуття, які є. Ну, коли ви вже навчилися їсти повільно, а робіть це обов'язково з будь-якої їжі, яку ви раніше собі не дозволяли або обмежували, обов'язково намагайтеся зануритись у ці відчуття смакові, які допомагають все ж таки цю їжу не швидко проковтнути і навіть не відчути насправді смак, а дійсно насолодитися, сфокусувати свою увагу та зрозуміти, чому саме вам це дуже смачно. Ще одна причина переїдання і неможливості зупинитись – це є втома або недостатність сну. Вже проведено дуже багато досліджень, які говорять про те, що коли ми втомлені, коли ми не висипаємось і постійно знаходимося в якомусь напруженні, то наше харчування розбалансоване і дуже багато в ньому різних таких продуктів, які начебто можуть в моменті підняти нам настрій, підняти рівень енергії, але наслідки такого, навпаки, зниження ще більше енергії, поганий настрій тощо. Тому потрібно для себе з'ясувати, як ви відпочиваєте, чи достатньо вам відпочинку. І нарешті дійсно організувати собі справжній такий міні-відпустку, і вона має бути кожного дня. Тобто це може бути година, півгодини, коли ви можете прогулятись десь, поспілкуватися з друзями, з близькими людьми. Тобто зробити все те, що вас наповнює, що приносить задоволення.
І ще важливий момент – це сон. Якщо ми мало спимо, то це майже 99,9% гарантує те, що вдень ми будемо переїдати. Тому що в нас не буде сили для того, щоб приготувати собі якусь збалансовану їжу, для того, щоб знайти цю їжу, можливо, десь там в магазині або піти в кафе. І ми будемо їсти просто те, що вже попадеться на очі або в моменті захочеться. Також це впливає взагалі на рівень апетиту. І доведено, що коли ми мало спимо, то нам більше хочеться такої жирної, солодкої їжі. І тому цей сон 7-8 годин, він має бути такою базою, на яку ви маєте спиратися в процесі зміни харчових звичок, в процесі зміни маси тіла. І для того, щоб розпочати змінювати цей сон, потрібно робити це також поступово. Наприклад, якщо ви лягаєте о 12 годині ночі або о першій ранку, то потрібно зсунути цей час трошки якби назад. Тобто лягати спати о 12:30 або об 11:30. І так поступово протягом тижня зсувати цей графік до того часу, який вам підходить. Ще одна така порада – вести щоденник усвідомленого харчування. Це робити не обов'язково постійно, зробіть це декілька днів, поспостерігайте за собою, які у вас харчові звички, що ви любите їсти, яка їжа вас насичує, якою їжею хочеться найбільше переїдати і чому саме. Можливо, просто ви переїдаєте через те, що дуже важко викинути їжу. Це дуже поширена така історія, коли нас в дитинстві привчали доїдати після себе все, що є, і дуже шкода викидати цю їжу. Тому спробуйте робити порції трошки менше на початку того, як ви сідаєте їсти. Або їжу, яку ви не доїли, ще є така штука, можна, наприклад, заморозити, покласти в холодильник і, наприклад, якщо це каша, то її також можна заморозити і потім там погодувати тварин безпритульних, наприклад, або через час просто викинути, так буде легше, <laughs> тому що спочатку це здається, що ну як це, свіжа їжа дуже важко викидати. Якщо вона там в холодильнику вже побувала трошки, постояла, вже думаєш, а ну ладно, вже можна і викидати. Тобто все ж таки контролювати те, чим ви насичуєте свій організм. Адже, наприклад, ми ж не купуємо будь-які речі там на ринку чи десь і все на себе одягаємо, або з людьми спілкуємось, які нам не подобаються, або які нам там приносять якийсь дискомфорт. Ну, звичайно, є там певна категорія таких людей, без яких ми не можемо, там наше існування неможливе. Вони якби є, і тут треба мати лад з ними. Але при тому все одно ми Звикли все-таки дивитись на те, як ми виглядаємо, що ми на себе одягаємо, з ким ми спілкуємось. Так само потрібно робити і з їжею, тому що це надзвичайно важливо те, що ми їмо. Адже ми дійсно складаємось з того, що ми їмо. Кожна наша клітиночка, вона формується, вона регенерується завдяки їжі. І тому дуже важливо те, що ми споживаємо. Але зациклюватися на лише корисному взагалі не потрібно. Потрібно дозволяти собі те, що подобається, їсти і насолоджуватися продуктами, які приносять задоволення. І головне в цьому дійсно знайти те, що приносить задоволення, і навчитися потихеньку зупинятися тоді, коли вже, наприклад, ви насичилися якимись такими продуктами не зовсім здоровими, і просто відкладати їх в сторону, для того, щоб все ж таки давати нашому організму лише те, що дійсно буде для нього корисно та буде для нього в задоволення. Дякую за те, що подивилися це відео. Якщо інформація була корисна, не забудьте поставити лайк та обов'язково підписуйтесь на мій канал. Дякую, гарного дня, до побачення!